Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів сорок, сорок один, сорок два і сорок три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи є число мінус два коренем рівняння? Рівняння перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа три дорівнює мінус один. Рівняння друге. Добуток числа чотири та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює мінус вісім. Приступаємо до виконання. Щоб перевірити, чи є число мінус два коренем рівняння, ми підставимо його замість змінної х в наше рівняння і перевіримо, чи утворилась у нас правильна рівність. Якщо х дорівнює мінус два, то значення нашого виразу дорівнює мінус два додати три. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль числа додатнього, ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. три відняти два буде один. У нас у правій частині було число мінус один. Мінус один не дорівнює одиниці. Отже, зможемо зробити висновок, що число мінус два не є коренем рівняння. Х додати три дорівнює мінус один. Тепер друге завдання. Якщо х дорівнює мінус два, то наш добуток чотири на х дорівнює чотири помножити на мінус два. Маємо мінус вісім. Як бачимо, у нас вийшло мінус вісім і в правій частині мінус вісім утворилась правильна рівність, тому робимо висновок. Число мінус два є коренем рівняння. чотири ікс дорівнює мінус вісім. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів сорок, сорок один, сорок два і сорок три виконано.